Наші палкі вітання усім шанувальникам футзалу, які вирішили у цей вечір понеділка присвятити перегляду по його рахунку. Нас чекатиме серія після матчових пенальтів. Особисто мені, як нейтральному глядачу, неабияк би хотілося цього побачити. Однак зараз Федак не забив Синяка. Також, якщо не помиляюсь, Богдан Лісний, Святослав Миськів, Андрій Ма. Разом із вами очікування. Я вірю, що достатня кількість зараз уболівальників дивиться цей матч у прямому ефірі. Сьогодні прекрасна футзальна погода. Юрій Лагола на лівому фланзі намагався переграти. Він більшою мірою акцентує свою гру у позиційній атаці. Тобто там нема контрнаступів. Зараз Савчук на правому фланзі пробиває у дальній кут, а можливо під банкет. Таке теж можна розуміти. Удар 1-0! Андрій Марченко! І невдалий прихід Ярослава Писька на 10-й хвилині зустрічі. Ну до цього часу підказує ще Степан Струк своїй команді. Кондор по центру воріт. Сьогодні, до речі, на Юрія Венгера. Чергова атака правим флангом. Андрущак поміж ніг суперника. Андрущак, удар по центру. Лисичук на збільшити звитягу. Але наскільки ця звитяга може гарантувати. 2 в 1. Набирає хід правим флангом. 23 номер. Це фол на жовту картку. Юрій Цибик поліз одразу ж до кишені. Дістає гірчичник Андрущаку. Хоча, знаємо, стартував із цією командою. Зараз Кондор на ударній позиції. Стріляє по... Отож, повертаємось з великим задоволенням на останніх 20 хвилин. Створювати загрозу. Більше пробував десь інші партнери. Відзначимо, що по завершенні матчу кращий бомбардир. Чи не вдалося сьогодні розкрити своїх крил? Можливо, зараз Савчук. Арчакову швидкості не буде поступатися. Віталій! Удар! Зупиняється у цьому епізоді Федак. Багато боротьби силової, причому Костик. Ударна позиція повз ворот. Золотий бронзовий фінал. Я гадаю, тут кістьми потрібно лягати. Хоча, можливо, кожен розуміє свої амбіції. Марченко не забив. Цибик. Гравцям Intellias розіграти атаку, однак проти суперника Юрій Венгер на замасі намагався прибрати у цьому епізоді Кондур опонента лівою. Пробиває! Чудово гра від Маркіяна Сатурського і продовжує TechMagic великими зусиллями виходити вперед. Однак помиляється хлопці. Удар від Костика. Це Венгер демонструє свою надійність. Костик фолиться, фол на жовту. Очевидне порушення правил. Для чого, Роман? Ось потрібно зрозуміти. Візьме Віталій на себе ініціативу. Помиляється Арчаков, вихід на Всеволод, удар повз ворота. Зупинився Святослав. До речі, не використовував сьогодні усі гравці. Удар! Гол! Який шедевр! Браво! Богдан Лісний. Ось говорили ми про його результат. Буде конкурувати із Авенгою, Авенгою Юнайтед, Алексом. Все можливо. Скидка головою від Кондратюка. Час до цього. Передача не пройде. Чудова гра у відборі. Богдан Лісний набирає хід лівим флангом. Атакує Миськів, прострілює на дальню стійку. Савчук проти Кондратюка. М'яч під контролем. Федак, його удар дуже невдалий. Хотів обігратися у стіночку Кондратюк. Миськів може пробити з цієї позиції. Святослав взяв на себе ініціативу і зробив рахунок 3-0. Ну це все. Бенефіс Intellias.
Чи Совсером, як зараз пригадую. Совсер лідерував 3-1, у підсумку поступились хлопці Арчаков. Савчук на правому фланзі, Арчаков позаду, Савчук і удар! Потрібно десь брати цю опцію, йти в ва-банк із п'ятим польовим. Це би могло дати якусь надію. Удар рикошет. Може їм підказувати, як важливо зараз оборонятися. Савчук помиляється. Чудова гра від Лісного на лівому фланзі. За рахунок довжини своїх ніг пройшов суперників. У захисті потрібно було допрацьовувати TechMagic, ну і почати грати на вістрі атаки, так як це зробили наприкінці дуелі. Удар! Два! Не вдалося забити Андрущуку, однак допомагає Володимир Кондур. М'яч летів повз ворота, Кондур спрямував його і власну сітку. Потрібно мені самому переглянути епізод, який мав місце кілька хвилин тому назад, начебто забив безпосередньо із самого майданчика ліцею імені Івана Пулюя. Будемо насолоджуватись церемонією нагородження.